Наше свято учні четвертого класу, які підготували різдвяний вертеп та колядку на Різдво Христове «Ангел прилетів». Вчителька пані Божена Побуцька та асистент пані Оля Свердель.
Ген високо, в синім небі, зіронька сіяла, плила, плила, над хмарами, над шопкою стала, діва сина породила, пеленами вкрила, в чистім сіні, як лилею, ясла положила.
О Ісусе, Сину Боже, маленьке ангелятко. Люля, люля, мій синочко, маленьке дитятко, ти спаситель всього світу і людського роду. Пошли волю, щастя, долю нашому народу.
В яслах на сіні народилося маленьке дитя, наш Спаситель, і скрізь по країні оновлюється віра і життя.
От ти вже тут, наївний брате, приніс народу благу вість, берешся Бога прославляти, я все тобі зобрана злість.
Так много літ чортівська сила у злих обіймах тисла нас, та годі вже, бо інший час.
Ми в українській світлій хаті просим нас прийняти, прославляти Христа Бога. Ох, важка була дорога.
Ми з далеких доріг, чужоземних сторін. Залишили свій почет і палаци.
І з дарами чими йдемо царя привітати.
Віншуєм вам нині, усі добрі люди, нехай поміч Божа завжди з вами буде.
Хай кожній днини, кожної години Бог благословить вас, біда нехай згине.
Нехай вам дасться і додасться, і хай весь час панує щастя.
Тож будьте, люденьки, здорові, живіть у злагоді та любові.
Свої помилки визнавайте і своїх ближніх пробачайте.
І щоб ніхто із вас не злився, бо в цю ніч Христос народився.
Хто сумує, той розвеселиться, хто бідує, той розправить спину.
Нині сяють всі серця і лється радість огорте Україну. Коли вночі у дім, квартиру, хату прийде Різдво, ялинка і вогні, то згадай хоч на хвилинку про солдата, який в окопі мерзне на війні.
Бо в цьогорічнім році щастя й туга змішалися дата, цифрах, іменах. Яке ж Різдво без батька, сина, друга, які свята, коли іде війна?
Коли ти сідаєш за різдвяний стіл, щоби спожити ці дари Господні, згадай за тих, хто люту заметіль орду московську стримує на сході.
Прохаю Бога ворога спинить, щоб він грати замовчати змусив, і воїни відчули ви хоч на мить великий день народження Ісуса.
Різдво Христове, ангел прилетів, і велику радість людям говорив. Ви, люди, святкуйте в цей день, колядуйте в день Христового Різдва. Ви, люди, святкуйте в цей день, колядуйте в день Христового Різдва. Я лечу від Бога, радість вам приніс, що в вертепі темнім Христос народився. Скоріш поспішайте, дитятко вітайте новонародженого. Скоріш поспішайте, дитятко вітайте новонародженого. Пастушки в печеру першими прийшли, у яслах на сіні Господа знайшли. Стояли, співали, Христа вихваляли і святу матір Його. Стояли, співали, Христа вихваляли і святу матір Його.